Український борщ, борщ, <laughs> український борщ, дорогесенькі мої, львівський борщ в Італії моїм способом. Але я буду готувати спек. Ви даєте всякі куски м'яса, відвареного, кости, ребра, хто що любить, хто дає, тому що настоящого рецепту як такого немає. І для мене борщ обов'язково мусить бути з однією бульбою тільки і з фасолею. Я відварила ось таку фасолю, вже бачите, тут є пів кілограма фасолі. Але це буде половину до борщу і половину я буду тонну, я завжди так роблю, до чогось другого. Ця фасоля сама найсмачніша. Я тут дала кусок пор. Пор це означає порей. Одну бульбу так цілу кинула, не знаю для чого, вона якийсь там смак дає, десь я її використаю, і цибулю. О, отак воно у мене тут виходить. Я роблю ось таким способом. Ви подивіться тільки, тут є, от ви робите зажарку окремо і додаєте, а я роблю все наоборот, так більше по-італійськи. Фу, ну що така пара тут йде сильна? Почекайте. Треба збавити. Тут є спек, дорогесенькі, спек, цибуля, е, морква, як ви бачите, і по, порей. Порей чому? Що таке порей, дорогенькі мої? Зараз я вам поясню, що таке порей. А чуть-чуть, не треба жарти, не треба, отак чуть-чуть притушити. Зараз ще буду давати ось таку петрушку. Петрушка ось така є. Оце буду давати ціле, не буду різати. Італійці це викидають, вони дуже сильно цього бояться, такі ті стебла. Вони тільки оце от дають, а я даю, тому що воно буде гарно пахнути. Пор. Що таке пор? Пор, ви мені написали, що ви не даєте. Я даю, тому що що таке пор? Пор – це щось таке похоже між цибулею і між чесником. І до чесночок йде, як вам сказати, чесночок не йде, але всі видають там сало з чесником, борщ і чесник е, додає дехто в кінці. І я, е, і це, і цибуля. Цибулю теж вона входить. Так що пор, е, колись давно, тридцять, сорок, п'ятдесят років назад в Україні пору не було, порею не було, а тепер є пор, і всі його люблять, всі його знають, і кусок такого по я дала, отак відрізала, отут було, отут кусок і звідси кусок відрізала, ось так. Одна бульба в мене тут є. А, що я ще хочу дати? Одна бульба є, ось такий в мене відварений буряк є вже по-італійськи. Тут скільки тут є? Пів кілограма, весь дам. Бо мусить бути обов'язково, обов'язково має бути капуста свіженька, така гарна.
І це гарно зберігається. Ця капуста, знаєте, скільки, коли вона ще е, куплена? Вона дуже багато часу. Вона ще там, як ми їздили на північ Італії, як ми туди в, в той їздили, або на терми. От два листки зверху я її від, е, відкину і все. І вже корінчики навіть пускаю. Що вона вже хоче рости? Запхати її в землю, вона би вже насіння пускала, квіти пускала. Дивіться, які корінчики. Які корінчики стояла в холодильнику. Тут в мене є помідори, такі сухі помідори. Я зараз наріжу до середини і дам сухих помідорів. Звичайно, сухі помідори не давалися колись в Україні, їх ніколи не було. Маю я і свіжі помідори. Але ті сухі помідори мені треба м- використати. Це розмарин мені не треба, але я от вже витягнула лавровий листок, щоб його дати до середини, до, до борщу. Е, і ось так. І я ось ці поріжу, вони дадуть смак, бо мені треба десь їх використати, ті, той помідор. І вару борщ на чотири дні. Буде повна-повна така каструля, повна-повна. Побачимо, що з того вийде. Я сама в хаті, два дні я сама в хаті, і мого компаньйона немає. Я гарно сплю на широкому ліжку, сама одна. Зараз я вам покажу, як вийшло на балконі, тому що приходили, е, приходили майстри, і дещо вони мені тут вже зробили, вони побілили. І виходить ось так. Це тільки один раз побілено, ще раз треба білити. Це в мене більйо, але воно тут не буде стояти. Я буду тут, е, отут буду, як я вже говорила, ось таке, знаєте, що воно так витягнув, заложив, витягнув, заложив, приблизно ось такого розміру. І вийшло ось так. Тут зараз прийде фаліняма, мені зробить е, полички. Тут є сорок, тут широкі, гарні полички будуть сорок. сорок широко і два п'ятнадцять високо тут в мене є. І двері. Вже треба абсолютно, треба сьогодні-завтра, хочу їхати на море, але треба, треба обов'язково мені заказати двері такі персіани з білі, біленькі персіани з алюмінію. І там наверху я не знаю, що буде, як воно буде. Він мені замалював оцю, ці, бачите, ту, ці, як вони називаються, цеглу ту червону. Я хотіла, щоб він не замальовував. Бо я з тим першим, прийшов другий майстер. Той перший, я першому сказала, щоб він мені залишив, щоб було ось так, як тут. Бачите, тут і тут е, залишити треба було. Він цей другий прийшов, не знав. І він мені це все замалював. Ну, нехай буде так. Що вверху я буду робити, я не знаю. У мене тут моторик, ви зрозуміли. Стоїть aria condizionata, Daikin. І Як я буду закривати, там якусь квітку поставити, якийсь горшок поставити, якийсь дизайн зробити. Що там буде, я не знаю. Piano-piano, strada facendo, як в Італії. Був у нас сильний вітер, ого, мій горшок вже зовсім похилився тут. Ці я помила, бачите, які вони помила я під водою, і знову ростуть ось ці. Я розумію, що це гарно, але їх забагато, це недобре. Тоді вони висмоктують всі вітаміни. Дивіться, скільки їх тут росте нових. І знову росте, бачите, зараз весна, тому що тут багато таких в середині є е, тих рослинок разом. Ці мої ростуть. Це від Гвіда корч такий росте. Я не знаю, я його як пострижу, пізніше буде як дерево. Я подивлюся, що тут можна, як тут можна постригти його, щоб як дерево було. І ви тільки подивіться, яка, як гарно, яке свіженький, молоденький оцей аспара, аспараго. Я трошки так повертаю десь колись, бачите. Аспараго не любить сонця багато, але я тому і так і закриваю. Оця, ця починає хворіти, бачите, отут я посадила. Ого-го, бачите, що робиться? Яке повітря нездорове, все хворіє. От. І це я буду вже викидати. Ви тільки гляньте, що робиться тут. Бачите, на свіжому повітрі гарно і вже захворіло. Ось ці рози, вони хочуть, щоб їх постійно бризгали, бризгали тим хімією всякою, від тої, від тих всіх паразитів. А колись в Україні так не хворіли квіти, як я жила в Україні. І що, і що? І вже все? Вже починають листочки мати зелені, е, жовті. Наче як мене вони нервують оці мотоцики. У мене двері, вікна, як я закрию, бо в мене такі гарні нові алюмінієві вікна. Я не чую ні, зовсім нічого, ніякого шуму. Абсолютно не чую. Я так привикла, так добре мені тут. І це вже мені треба викидати. Я не буду, звичайно, я не буду купляти нічого, щоб тут бризгати, абсолютно. Я куплю, викину і куплю нову, нову е, рослинку. Оці гарно ростуть, бачите, вже новенькі мені випускає, новеньку гілочку мені випускає. Зараз йдемо подивимося, який борщ вийшов у борщ. Е, я вже пробувала сьогодні зранку борщ е, ніякий, ніякий не вийшов борщ. Зараз підемо подивимося разом, як, як я його той борщ маю прибарахлити зараз.
Оцей, оцей треба мені викинути. Я от таких дві малесенькі рослинки, я її ще буду залишати, не буду викидати, щоб порівнювати. Бачите, вісім сантиметрів така рослинка, дві я запхала. Одне прийнялося гарно, а друге не прийнялося гарно. І подивіться, і тут в мене вже от звідси, це від Гвіда, там, де я працювала дев'яносто шість років, Гвідо помер. І тут вже нове росте, нова, новий аспараго. Віталій говорить, і трава з його саду. Я взяла тільки одну рослинку, і навіть трава, бачите, якесь зернятко було разом, і трава навіть росте. Ці теж я йшла по вулиці, і отак з-, взяла і, і поставила собі. <laughs> Ну, так зверху відщипнула кусочок. Бачите, вже гарно росте. Але воно все одно, оці не будуть гарно рости, бо вони хочуть оці, вони дуже красиві, якщо вони мають е, сонце і світло на триста шістдесят градусів. Якщо вони мають тільки на, напереді світло ось тут, вони погано ростуть, тому що вони тягнуться до сонця і пізніше все буде, вони не ростуть. О, ще один росте, бачите, от чому я люблю, два вже росте. Там як подивитися, що й третє буде рости. Аспараго через це я і люблю, що завжди зелений, проблем мені не создає. Один раз я слухала майстера, як говорив, як в хорошому стані тримати машину. Він мені сказав, не це тримати відкрито, бачите, от вчора я там попрала, це має бути закрито, да? Ну, пізніше я закрию. А ось це тримати, це тримати відкрито, щоб повітря туди заходило. Так сказав майстер, який ремонтує, який ремонтує пральні машини. Пральні машини на балконі — це так вигідно, так зручно. Оце я купила вчора і попрала я вже, бачите, дуже гарна знижка була. У нас в Італії три тридцять. Ви можете представити, воно зараз сім євро коштує, тридцять п'ять лаваджів таких. тридцять п'ять разів можна мити це. Я піду сьогодні ще три куплю. У нас оці порошки дуже-дуже сильно подорожчали. Пізніше я вам покажу всі порошки, які я вживаю. І обов'язково вам покажу. І оця велика така бомба, чуть не задурно. Ви можете представити, за три, за три тридцять. Піду обов'язково, бо тільки та оферта тільки не почалася. Ось тут наверху я буду робити такі полички для, для тих детерсивів. Тут мені треба, щоб мені прийшов той, що робить по дереву. Гвідо був по дереву, той майстер, що помер, Гвідо, який залишився в моєму серці назавжди. Ви багато відео дивилися, вам подобалося дивитися. Ну, знайду я, як піду на роботу до якоїсь старшої людини, буду обов'язково знімати, бо в мене я все-все знімаю. Всіх старих, молодих, всіх підряд. Хто попаде на камеру, я всіх знімаю, дорогенькі мої. Така в мене робота, така, такі в мене Таке бажання у мене є всіх знімати. І хто хоче, не хоче, знімається все одно. Так, йдемо подивимося, який борщ вийшов, тому що борщ, мені треба його, щось з ним треба робити, він недобрий вийшов. Для себе зробила сьогодні капусту, ось така у мене залишилася свіжа капуста. Зараз, ну, яблука знову нема, маннаджа. Знову яблука у мене нема, щоб додати, було би смачніше. Мій компаньйон вже буде скоро приїжджати додому, і я вчора мала таке м'ясо, я зготувала такі котлети. Там дуже багато пору я дала. Я думала не, не в помідорі робити, думала так зробити їх тільки. Думаю, нехай буде, я люблю таку котлету холодну з'їсти, але вона так запах мала такий сильний з того пору, з того всього, що я залила помідором, думаю, нехай трохи виходить, соус якийсь буде, щось трохи в соус воно піде, і будуть котлети добрі, такі по-італійськи, в соусі томатному. Ось тут борщ. Еко ква борщ вчора. Гарну, велику каструлю я зробила, бо я хочу їсти три дні підряд тільки борщ. Бо останній раз, як я робила, він мені дуже сильно смачний вийшов. Цього разу, вчора я вечір виключила, дорогесенькі мої, і е, попробувала, так якби сіль є, це вчора ввечері було, сіль є, е, кислинка чути, смак непоганий. І я думаю, бо борщ міняє смак. Борщ міняє, фасолі я багато тут дала, міняє смак. Бачите, отаке я люблю. Я не люблю сильно густий, не люблю сильно рідкий. Бульба в мене тут є, але вона дуже тоненько порізана. Я не люблю такі великі куски бульби. Ось бульба є, бачите? У Львові кажуть бульба, ніяка не картопля. Ось так. І він такий вийшов. Зараз я його попробувала, я спек дала, небагато дала спек. Зараз от я його попробую, бо борщ навіть холодний, смачний. Бачите, жиру навіть багато нема. Цілий час отак він тут стояв, він не є такий жирний, криги такої немає білої, як, як колись в моєму дитинстві було. Зараз я попробую. М. Що йому тут бракує? Йому тут бракує, отак, от, ніби м, і с- м, солі чуть-чуть бракує, і к- м, кислинка та якби є. Я куплю грецький йогурт, але йому бракує якогось такого зап- за- запаху, такого смачного запаху, якогось такого м'ясного. Може в Італії, може в Україні ви багато е, користуєтеся такими, м, як то дадо, як по-італійськи кажуть, такими е, хімічними тими добавками, типу Галіна Бланка, ось таке от щось. Я того не вживаю. Що я подумала? Я зараз візьму сковородку, наріжу спек, протушу з цибулею і пізніше м, чуть-чуть, е, бачите, спек в мене такий, мій компаньйон їздив в Доломіті туди на північ Італії, біля Больцано, він привіз такий спек і багато привіз такого. І, і, і він знову тепер поїхав. От його зараз е, три дні нема, бо він поїхав туди на північ, іменно біля Больцано. Я зараз наріжу того спек, він такий копчений фаджо. Фаджо, дерево називається фаджо, я не знаю, що таке фаджо по, по, По-українськи. Вони там всі фаджо м, е, коптять. Це настоящий дим фаджо, це якісний цей. І я його так візьму на сковородку, притушу, е, дам е, один, два, е, дам таке з двісті п'ятдесят грам е, тої е, юшки з бульйона і прокип'ячу окремо. Не треба все кип'ятити абсолютно. І пізніше вилию сюди, щоб він більше такий спеком, таким копченим чути було, таким гарним. Зараз по- подивимося, що це вийде з того. Почнемо, почнемо робити, тому що м, треба приготувати так, як має бути, бо щось йому бракує. Пізніше я куплю ще йогурт. Цей для хліба. Цей, я не знаю, де мій ніж такий. Е, е, такий в мене був широкий ніж спеціально до м'яса, бо це не є до м'яса. Не знаю, який буде краще мені. Або цей, або цей. Я мала такий ніж, не знаю, де його поставила, треба сховати. Е, Треба було знайти, бо цей, м, бачите, два ножі, вони різні, але до м'яса вони не підходять. Я мала ніж до м'яса м, такої самої марки, з такими самими зубками. Але він був коротший і він був грубший. Він такий тут пузо мав таке. Такий пузатий був. Пузатий такий був. І оце був спеціально для м'яса різати. Ну, зараз побачимо, що вийде.